Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої програми – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Олексій Григоровичу.
Доброго здоров'я.
Днями прийшла позачергова сесія обласної ради, на якій, зокрема, затверджено комплексну програму енергоефективності Полтавської області. Які причини появи цієї програми зрозумілі, наскільки, на вашу думку, вона буде ефективною і які конкретні заходи вона передбачає?
Наскільки буде ефективною, покаже час, і це результат роботи посадовців, які мають її виконувати. До нас звернулася військова адміністрація з пропозицією, проханням підтримати дану програму, бо реальна актуальність її є, і ми розуміємо, що ті напрямки, які там передбачені, це три основних напрямки. В першу чергу це енергоефективність житлового фонду. Друге – це енергоефективність бюджетних установ і організацій, які фінансуються як з державного бюджету, так і з обласного і місцевих бюджетів. І третє – це підвищення енергоефективності роботи наших основних двох комунальних підприємств – це Полтаватеплоенерго і Полтававодоканал. Тому, якщо коротко зупинитись по кожному напрямку, то держава має свою політику і, відповідно, ми, як органи місцевого самоврядування, так само підтримуємо напрямок держави в цьому питанні. І е, співпраця з житловим фондом – це в першу чергу е, О С Б Б, бо це ефективний управлінець житла, і через фінансування програм підтримки безпосередньо людей в заходах енергоефективності, це там, починаючи там заміна вікон, утеплення фасадів, там ремонт водопостачання, водовідведення безпосередньо в самих будинках, це все, що пов'язано з економією взимку опалення, гарячої води.
Угу.
Все це буде фінансуватися з державного бюджету, з міських бюджетів і обласного бюджету по формулі співфінансування. І, і
По формулі співфінансування разом з О С Б Б?
безумовно, тобто люди так само мають включатися в цей процес, бо тут не важлива сума, а важливе включення в процес. Коли люди витрачають свої кошти, відповідно, вони тоді це цінують і вони е, цікавляться цим процесом і займаються в цьому. Друге, другий напрямок – це установи організації, які фінансуються з бюджетів різних рівнів. Тут ми говоримо так само про все, що там утеплення, це заміна старого обладнання, це реконструкція там тих котелень, які безпосередньо надають опалення в ці приміщення.
Угу.
І е, третій напрямок – це робота е, комунальних підприємств водоканалу «Теплоенерго». Тут так само йде мова і про когенерацію, і про е, там, альтернативні джерела енергії, це сонячна, вітрова енергія. Тобто все, що допоможе нам збільшити кількість генерації, от ми про це говоримо, і відповідне фінансування так само і з державного бюджету, обласних і місцевих.
Мгм. Якщо говорити про ще одну програму, яку прийняли депутати на цій позачерговій сесії, це є програма утримання та розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення. На вашу думку, наскільки там враховані реальні потреби по ремонту цих доріг і, власне, коли можна буде побачити результат роботи цієї програми?
Ну, стан доріг і в області, і е, місцевих доріг, ми всі бачимо, що він вкрай незадовільний.
Угу.
Е, проблема в тому, що під час війни держава трішки змінила підходи в бюджетуванні, і так званий дорожній фонд, який раніше наповнювався від податків, від акцизів, від кожного там купленого нами літру палива, коли ми заправляємо власні автомобілі, це наповнювало все дорожній фонд. Зараз держава в зв'язку з дефіцитом коштів і з війною, вона перенаправила цей дорожній фонд в загальний бюджет, і дороги з дорожнього фонду не ремонтуються, там нуль. Для прикладу, якщо говорити там до, до повномасштабного вторгнення, в середньому в дорожньому фонді Полтавської області було десь від дев'ятсот, ну, вісімсот-дев'ятсот мільйонів гривень. Це утримання в е, зимовий період і безпосередньо ремонт е, в сезон.
Угу.
Зараз там нуль, і відповідно агенція місцевих доріг, яка опікується е, дорогами області, має все-таки їх підтримувати як мінімум там, в проїзному стані. Тому, знову ж таки, військова адміністрація, пропрацювавши з органом місцевого самоврядування, напрацювали механізм по співфінансуванню. Отой механізм, який ми, до речі, неодноразово обговорювали в студії, коли місцеві громади дають частину коштів, область співфінансує, і там якісь ділянки доріг, де, за які відповідає агенція місцевих доріг, були відремонтовані.
Угу.
Цей процес продовжено. Безумовно, ті п'ятдесят мільйонів гривень, які ми проголосували на останній сесії, це, це, так, це, це капля в морі, зрозуміло, але це зрушення процесу.
Це по цій програмі, я правильно розумію?
Ми домовилися, що далі е, потребу фінансування будемо на наступних сесіях так само розглядати і додати. І в тій ситуації, коли держава не, не дає нам дорожнього фонду, то це значить так, ну, це не вирішує питання, але тим не менше, це хоч якусь частину доріг ми зможемо підтримати в проїзному стані.
Угу. Оце співфінансування з органами місцевого самоврядування, воно в яких пропорціях? п'ятдесят?
Там різне, дивіться, це в залежності від домовленості з громадою.
Різні? Угу.
Бо є громади, які Скажімо так, ну, в яких є більший фінансовий ресурс, вони можуть і більше там п'ятдесят відсотків надавати, бували випадки там сімдесят відсотків місцева громада, тридцять відсотків обласний бюджет, буває п'ятдесят на п'ятдесят, буває е, там більше обласний бюджет, менше.
Угу.
То це в, в кожній громаді, е, коли моніторять ситуацію стану е, самої дороги, тобто в якому вона е, стані і, і наскільки вона там, е, скажімо так, впливає на е, там доїзд швидкої, ну, екстрених допомоги нашої. Тобто все, все коригується від, скажімо так, від кожного об'єкту і по кожному О Т Г окремі домовленості.
Стан доріг в Полтаві. Чи може ця програма якось впливати на стан доріг у нашому місті? І я нагадаю нашим глядачам, ви є представником Полтавського міськвиконкому. Наскільки ви можете впливати на вирішення проблем з дорогами у місті Полтаві?
Ну, я хочу зазначити, що Полтавська О Т Г є достатньо спроможною, мабуть, найбільше спроможною в Полтавській області. Це зрозуміло, бо це обласний центр, і тут найбільша кількість податків збирається. Але, тим не менше, Полтава абсолютно спроможна ремонтувати свої дороги. Що стосується співфінансування з обласним бюджетом по агенції, там так само йде процес. Полтава завжди так е, скептично ставилася до цього співфінансування, і ми неодноразово говорили на цю тему, бо в них є бачення того, що дороги агенції, як за, за які відповідає агенція місцевих доріг, мають ремонтуватися агенцією місцевих доріг. Тому тут є так співпраця, скажімо так, шкутильгає на обидві ноги. Що стосується безпосередньо ремонту е, в самій Полтаві, то е, з одного боку трапилося чудо, і цей ремонт розпочався, і це позитив. Але на цьому, як то кажуть, всі добрі новини закінчуються, бо далі я не зовсім розумію логіку вибору послідовності доріг, які ремонтуються. Чому? Бо, знаєте, історично склалося, що Полтава – це перш за все такі там декілька великих кілець, по яких рухається громадський транспорт, в першу чергу тролейбус. Це найбільші наші, скажімо так, транспортні мережі, по яким їздить найбільша кількість автомобілів. Mm-hmm. І, відповідно, завжди логіка була в тому, що в першу чергу ремонтувались ці дороги, бо там найбільший пасажиропотік, так скажімо так, і, і, і трафік. А потім е, вже всі другорядні дороги, які безумовно і ведуть на, на, на ці центральні артерії. І тут справа не в тому, що ми там ділимо е, людей на тих, які проживають в центрі, і, і там, які проживають на окраїнах. Ні, безумовно, підхід має бути один і той самий. Але тут мова йде про те, що якщо в нас є дорога, по якій в день проїжджає, там, умовно кажучи, двадцять тисяч автомобілів, і є дорога, по якій проїжджає там одна тисяча автомобілів, то очевидним є факт, що треба ремонтувати і ту, і ту дорогу. Але в першу чергу треба звернути увагу на ту дорогу, по якій їздить більше.
Зараз влада почала ремонтувати дороги не ці, а якісь другорядні. Не знаю, чим це викликано. Ми на одному із виконкомів це говорили. Я піднімав це питання і буду знову таки запитувати у посадовців, чому так сталося. В своїх відповідях вони говорять, що найближчим часом центральні дороги і велике це наше там кільце, воно так само буде в списку які, доріг, які будуть ремонтуватись. Побачимо. Хотілося б, щоб так було, але я знаю, що є певний брак коштів, і щоб не вийшло так, що там якийсь провулок чи, чи якусь там вулицю заасфальтують, а ті дороги, по яким їде максимальна кількість транспорту, вони залишаться неремонтовані. Але ми, знову ж таки, як члени виконавчого комітету, тримаємо це на контролі, задаємо постійні ці питання. З депутатським корпусом так само на зв'язку, і вони декларують, що вони готові будуть додати коштів. Єдине, що ми всі повинні побачити, що відбувається такий, знаєте, такий справедливий підхід до вибору тих самих доріг, дворових проїздів і, і дворів.
Е, закінчився опалювальний сезон, розпочалася підготовка до нового опалювального сезону, як кожного року в нас. Яка в нас ситуація зараз з теплоенерго, з Полтава-водоканалом, які, можливо, питання виникають?
Ну, ми з вами є свідками того, що до традиційних проблем з застарілим обладнанням, з поганими мережами додається ще і е, війна, і всі ті, е, скажімо так, додаткові проблеми, які є супутніми. Тобто це в першу чергу ворог обстрілює нашу критичну інфраструктуру, відповідно, тут є проблематика, і ми повинні реагувати на це. Є проблематика відключення світла, і зараз уже навіть є проблеми з наявністю електроенергії на критичній інфраструктурі. Зрозуміло, що ще та генерація, яка залишилась, вона дозволяє державі, скажімо так, балансувати, і критична інфраструктура, слава Богу, ще працює, але з цим є проблеми. І е, проблема застарілого обладнання і проблема мереж нікуди не ділась. І ми всі з вами є свідками того, що постійні якісь провали, постійно водоканал чи теплоенерго приїжджає, огороджує і потім там за якийсь період часу ремонтує все це. Е, безумовно, є планові заміни мереж. Це так само там тільки на другий день після закінчення опалювального сезону компанії подають цей план, його затверджують, і вони далі там до, до початку осені там вони все мають відремонтувати. Є у нас, скажімо так, цілий напрямок, те, що ми говорили на початку, це енергоефективність, це так звана когенерація, коли ми паралельно з виробництвом тепла виробляємо електричну енергію. Зараз держава робить, скажімо так, напрямок цей пріоритетним, бо ми розуміємо, що Великі генеруючі компанії, там ТЕЦ, ГЕС, інші, вони є під загрозою постійних обстрілів. Тому зараз йде політика, скажімо так, збільшення кількості генерації за рахунок малих об'єктів генерації. Тобто ми повинні вийти рано чи пізно на те, що там на кожній котельні, яка в нас є там в тому самому Полтаватеплоенерго, має стояти ця установка, яка буде разом з виробництвом тепла ще виробляти електричну енергію, яку це саме теплоенерго і ця сама котельня буде споживати на, на власні потреби, залишок буде е, віддавати в загальну мережу, і ми там з вами, умовно кажучи, купуючи електроенергію, будемо нею користуватися.
Угу.
Це велика така програма, вона е, достатньо амбітна, і от буквально нещодавно президент заявив про великі потужності, які ми маємо замінити. Е, подивимося, як це буде. Є проблема в тому, що це час і на підключення цих установок так само необхідні кошти для проведення мереж, для як там енергетичних, так само і вода, газ. Тобто все це потребує певного процесу і певного часу. Ми зараз в Полтаватеплоенерго отримали три таких установки від наших західних партнерів. Ми їх встановлюємо, до початку опалювального сезону вони будуть встановлені. Скільки нам ще передасть держава і як це буде, в якому об'ємі, я думаю, що найближчим часом ми це побачимо. Партнери нам передали ці установки безкоштовно, обласні підприємства витрачають лише, ну, свої кошти лише на установку, їх на підключення до котелень.
Угу.
Я не буду говорити адреси, це, це нікому не потрібно, але певну генерацію ми забезпечимо. Що стосується водоканалу, то продовжується робота по перепідключенню об'єктів водоканалу на критичну енерго, інфраструктуру. Бо основні, скажімо так, водозабори, каналізаційні станції, все, що основне, це все вже підключено, там немає проблем і вони відведені на окрему критичну інфраструктуру. Є в нас певна проблематика по так званому другому підйому і третьому. Це ті, скажімо так, насосне те обладнання, яке забезпечує доставку води на там вище третього поверху в багатоповерхівках. Таких насосних станцій дуже багато і є технічні складнощі про, ну, в тому, щоб виділити кожну цю насосну станцію в окрему лінію. Тут ми співпрацюємо з обленерго, є певний графік, є певний план, військова адміністрація допомагає в цьому. Тобто це такий процес, який ще буде, я думаю, що довго тривати.
Угу. Нещодавно соціологічна група «Рейтинг» опублікувала результати всеукраїнського муніципального опитування, і в цьому опитуванні Полтава на останніх місцях по майже всім параметрам. Таке ж опитування вони проводять щороку, і, власне, минулого року Полтава також була в задніх. Як, на вашу думку, яка причина такого стану речей і, власне, що потрібно робити, щоб місто наше не пасло задніх?
Дивіться, я, можливо, зараз скажу непопулярну річ, але от та ситуація, яка є в Полтаві, це наслідок нашої е, спільної відповідальності. Бо е, ми е, на виборах йдемо і вибираємо собі владу. І на останніх виборах е, полтавці вибрали е, міським головою людину, яку через там півтора роки засудили за корупцію. І е, він мав певну легітимність. Тобто люди його обрали. І коли він був відсторонений від посади, далі в цей процес включились депутати, які так само вибрані людьми, але ж вони призначили е, керівником е, не вибрану особу, тобто не людину, яку вибрали
Вибрано депутатом
вибрану депутатом. Але якщо говорити, наприклад, про депутатів міської ради, то там я можу зараз помилитися в невеличких цифрах, але десь в районі там тисячі, хай там тисячу сто максимально набрані голоси депутатам.
для депутатства.
Так, для депутатства. А міський голова на виборах отримує сорок-п'ятдесят тисяч голосів. Розумієте масштаб ну, різниці і легітимність цього? Тобто, коли за міського голову проголосували п'ятдесят тисяч, а за депутата тисячу, то тут є питання до, скажімо так, і до повноважень, і до сприйняття е, цього депутата міським головою. Тому е, зараз секретар, який е, обраний депутатами, до цього обраний людьми, став депутат, стала депутатом і потім е, вибрали на цю посаду, безумовно, е, вона представляє частину як, якогось там, скажімо так, суспільства. Але за нею немає отих п'ятдесяти тисяч, які мають бути за міським головою. До чого я це все веду? Я веду до того, що ми, коли обираємо владу, маємо розуміти, що наступні чотири роки там, чи п'ять років ця влада буде впливати на наше життя. І не можна відноситись до цього, ми ж пам'ятаємо, як було на минулих виборах. Хтось поїхав на дачу, хтось забув сходити на вибори, хтось боявся ковіду, хтось там думав, що вже все вирішили і мій голос ні на що не впливає. Тому те, що відбувається зараз в Полтаві і той стан речей, який є, в першу чергу це наша спільна з вами відповідальність. Потім, безумовно, ті посадовці, відповідальні посадовці, які е, мають кожного дня ходити на роботу і робити свою роботу якісно. От ми виходимо на вулицю з вами, не прибрано. Значить, це означає, що? Це означає, що той посадовець, який відповідає за це і отримує заробітну плату за наші з вами податки, він робить свою роботу неякісно. Ми проїхалися в громадському транспорті, ми пройшлись по тротуарам, ми відкрили там кран гарячої чи холодної води, і це все є зріз того, як якісно ті чи інші посадовці е, виконують свої обов'язки. Тому чи треба критикувати владу? Безумовно, її треба критикувати і розказувати, ну, давати якісь пропозиції. Це перше. Друге, коли підходить час обирати е, знову собі владу, от тоді треба е, пам'ятати, що ті помилки, які робились до цього, не треба їх повторювати. І коли міським головою обрали втретє одну й ту саму людину, це ж от цей розвал системний міського господарства, е, там, інфраструктури, він же відбувся не за останній рік і не за два останніх року. роки. Це та системна бездіяльність міського голови, яка була там з дві тисячі десятого, здається, він перший раз був обраний. От, от це все продовження е, цієї історії. Е, те, що ви говорили, як на це вплинути? Та, ну, от вплинути так, що кожен із нас має, е, наприклад, знати, хто його депутат. Хто на конкретно на окрузі, де е, проживаю, хто депутат е, в міській раді. Шукати цього депутата, заставляти його працювати. Відповідно, так само влада має розуміти, що суспільство, ми з вами контролюємо цю владу. І вони не можуть робити свою роботу погано. Бо якщо вони її будуть робити погано, вони мають бути звільнені і прийде інша команда, яка буде міняти цю всю історію. Тому, з одного боку, не треба говорити, що в усьому люди винні і, і, і от, от такі в нас погані люди. Ні. Я просто кажу про те, що кожен має розуміти свою відповідальність. А ті чиновники, які погано зараз працюють, безумовно, вони повинні бути звільнені і на їх місце мають прийти інші.
Олексій Григорович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи.
Дякую вам.
Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.